Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання, але перед переглядом хотів попросити вас поставити лайк, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Сьогодні у нас завдання Чумний берег. Нажимаємо завдання прийняти. Біжимо на берег в призрачних землях для того, щоб набити якихось там ітем предметів. Але щоб нам було е, понятно, яких предметів, я вам зараз покажу. Друзі, відкриваємо карту, показуємо. А, хребти чумного мурлока. Чумного мурлока нам потрібні шість штук набити. Е, Друзі, продовжу вже, коли буду на місці. Біля цих е, монстрів поставлю черепок, яких потрібно вбивати нам для того, щоб отримати цей хребет чумного мурлока. Е, і вже далі там на місці продовжимо. Друзі, ми підбігаємо до е, місця, де потрібно нам провести цю охоту і роздобути ітем квесту, ой, ітем, ну да, ітем квестовий предмет для того, щоб здати це завдання. Е, я б так поняв, прибіг сюди, тут є конкуренція на цих монстрів, на цих мурлоків. Я одразу зараз їх, е, якщо е, побачу, так одразу вам поставлю е, череп, яких потрібно монстрів вбивати. Це мурлоки, звичайні, ось тут на березі. От дивіться, от один і вже є. Ставлю черепок.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Е, тепер ми зараз одного вб'ємо, подивимося, який відсоток того, щоб отримати цей ітем квест. Е, дивіться, ну, першого ми вбили, сразу отримали.
Это заклинание еще не готово.
Зараз ми подивимося другого. Якщо з другого випадає також, значить тут хороший шанс, ну, якби, успіх на те, щоб заполучити даний предмет.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Да, тут якби сто відсотків успіх на получення цього предмета.
Надо подождать.
Да, вже от три, нам ще шість штук треба. Ну, то есть, в итоге всього шість, а вже ми три роздобули.
Это заклинание еще не готово.
Нам потрібно ще три цих хребта.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Куда побіг? Блін, ще промах. Нормально так вони накидують ці монстри. Хороші. Ну, мурлоки завжди вони сильно б'ють. Ну, з них хороша награда. То есть не награда, а з них завжди хороший дроп падає. Так, нам ще одного мурлока і можна буде здавати завдання.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Да, я тут збираю пачку полегеньку. Так, назбирали шість штук, зараз цього я вб'ю, покажу, куди далі потрібно нам віднести ці хребти.
Я пока не могу использовать эту способность.
Так, друзі, нам потрібно хребти ці віднести до того самого ен пі сі, в якого ми брали е, це завдання. Я думаю, ви вже далі по карті е, зорієнтуєтеся, куди вам потрібно це завдання віднести. Ну, тобто це село, тому, в, в тому селі, де ми брали це завдання. Друзі, продовжуємо вже, коли я буду в цьому селі. Друзі, ми підбігаємо до цього селища, де ми брали в ен пі сі завдання. А. Завдання не важке, потрібно набити шість монстрів, забрати в них ітем, квестовий ітем предмет, для того, щоб закінчити це завдання. От ми до цього ен пі сі прибігли, розмовляємо з ним, віддаємо шість цих хребтів, вибираємо собі награду.
О чем ты спросишь свою смерть?
А, тут не вибираєш, тут просто типа дає якби дві пляшки типа на скорість плавання на сто відсотків і плюс пляж з плюс один до виносливості. Отака, коротше, отаке завдання. Друзі, я дякую, що ви переглядали це відео. Всім гарного дня, гарного вечора. Всім пока.